Привіт, кохана, я знаю, що це багато, але не хвилюйся, я проводив дослідження.
О, Ларі. О, Ларі!
Чому це, Оларі?
Багато чого сталося за цей тиждень. Ти помер, я померла, воз'єдналася з обома своїми померлими чоловіками.
Ти снилася мені саме такою.
І мушу вибирати, де провести вічність.
Моя клієнтка, схоже, має прийняти дуже складне рішення.
Так.
Так. Так. Ми були в шлюбі шістдесят п'ять років, і в нас є діти.
Емоційний шантаж – це дуже потужно.
Правда?
Так тримати.
Я жалкую, що не зміг провести життя з тобою, але щодня думав про тебе.
Не уявляю, що б могло стати ще гірше.
Кохаю тебе.
Щойно стало. Щойно.
Вірю, що ви оберете правильну вічність і людину, з якою її провести.
Вічність це назавжди. Вибирати можна лише раз.
Мені байдуже де, аби ми були разом.
Це не змагання.
Змагання!
Оу.
Люба, це стопудове змагання.
Це насправді змагання.
Саме для цього ми тут.